Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. А я сьогодні, друзі, вам пропоную подумати над одною дуже цікавою темою, приємною насправді нашому вуху, тему про те, а як же нам вибудовувати, тобто Україні зараз політику на, ну давайте так, от, до речі, теж питання, от як їх називати, звільнені території, захоплені території, підконтрольні території, от е, Курської області та й будь-якої іншої області Р Ф. Ну, по-перше, давайте визначимось з дефініціями незвільнені території, ну, тому що давайте будемо відверті, ми можемо, звичайно, багато говорити про те, що да, дійсно, свого часу і місто Суджа, і та там по назвах чутно, чутно <laughs> розумієте, що це було дійсно території українські, але, ну, і ми розуміємо, що там насправді дійсно живуть дуже часто люди, які є етнічними українцями або етнічними українцями там в першому, другому, третьому поколінні. А також ми знаємо, що найбільш цікаве, що на територію саме Курської області, в тому числі туди, в цей Суджанський район і так далі, переїжджало чимало людей під час Голодомору, тих, кому треба було сховатися після поразки національно-визвольних змагань, наприклад, Медвинського повстання, повстання в Київській області і так далі, якраз туди. От, і ми розуміємо прекрасно, що ті, хто туди тікав, своїх дітей виховував як справжніх русаков, щоб, не дай Бог, їх не знайшли. Це не має зараз вже ніякого значення, ми зараз говоримо з точки зору міжнародного права і, скажімо так, нашого іміджу українського в цій всій історії. Тому, отже, визначаємося, не звільнені території, вибачте, ну і не захоплені, тому що так теж якось звучить трошечки не ок, бо ми маємо повне право переносити бойові дії на територію противника, але наша ж мета не захопити його територію. Тому я особисто пропоную використовувати і планую сам це робити, словосполучення «взяті під контроль силами оборони України». От мені здається, це прекрасне таке визначення, яке максимально нейтральне і правильно відповідає тому, що зараз, власне, відбувається. От якось так. Тепер далі. А, зараз, ну, давайте одразу ще з одним питанням розберемося. <clears throat> На днях, яке, яке, до речі, викликало дуже велику кількість дурної, на мій погляд, конспірології. Про що я кажу? Ну, от у нас на днях вийшла мадам Ірина Верещук, я її особисто називаю <laughs> міністерка дезінтеграції, ну, реально вона типа реінтеграції. І от розказала про те, що, мовляв, от мирні мешканці території, які знаходяться під контролем Збройних сил України, мається на увазі росіяни, російські громадяни, для них вже організований типу гуманітарний коридор на території України, мовляв, якщо вони хочуть виїхати з території Росії на нашу територію, то, будь ласочка, типу українська держава буде їм допомагати. Це викликало нерозуміння великої частини населення, ну і, звичайно, абсолютно якийсь я не знаю, долбаністичну просто конспірологію в стилі «Вот, бачите, українська влада на Сумщині, знову ж таки, з прикордонних районів виселяє людей, а, значить, вот вони хочуть завести туди русаков, і це заміщення населення, щоб потім віддати його Росії». Ну, я зустрічав таку дебільну конспірологію, абсолютно кончену просто. Бо, до речі, з приводу того, що зараз е, Сумська обласна влада відселяє людей з прикордонної смуги, це дуже правильне рішення, е, тому що ті, хто там просто не був, не розуміють, що там коїлось останні десь, ну, півроку це мало, десь от з осені минулого року. Тобто сказати, що там все нахрен винесено артилерією, кабами, що там іде повномасштабна війна, ну, подивіться на фотки Великої Писарівки, наприклад, і Великописарівської громади. Це так, якщо в когось Краснопілля і так далі. Ну, якщо у когось є якісь сумніви. Тому, вибачте, це можуть говорити люди просто безнадійно далекі від ситуації на Сумському прикордонні. Ми дійсно маємо своїх людей берегти. І які, і як можна забезпечувати людей, які живуть в місті, куди кожен день прилітає арта, там, каби і так далі. Ну, який смисл? Отож. Я вже мовчу про те, що бойові дії там дуже серйозні, і все це, в принципі, на відстані <laughs> ствольної артилерії а, російської. Так що тут я проблем не бачу. От. А найголовніше, друзі, тепер давайте по суті цього питання. Ну, дивіться, найголовніша помилка влади нашої, що вона відправила говорити про такі речі Ірину Верещук. Ну, вона дійсно, на жаль, займає посаду міністра, відповідно, але ми маємо розуміти, що там, де з'являється ця персона, там ніколи не буде адекватного сприйняття. Ну, дивіться, як можна адекватно сприймати людину, яка за кілька днів до початку широкомасштабного вторгнення їздила на Чонгар і відкривала там з помпою якийсь там експрес і так далі. Ну, тобто, ви розумієте, да, що ця людина, я вже мовчу про всю її історію, про її шашні з Медведчуком, про те, як вона балотувалась в мери Києва і так далі. Ну, тобто, ця людина завжди буде викликати несприйняття. Ну, це очевидно. Тому, в принципі, любителям успішних комунікаційних кейсів з Банкової варто б розуміти, що якщо ви хочете просрати навіть правильне рішення, поставте, щоб про це говорила Верещук. Ви отримаєте саме ту реакцію, яку ви зараз отримали. Тепер з приводу, чи треба оголошувати подібний гуманітарний коридор. Це велике питання. А чому? Ну, тому що, дивіться, ми ж маємо розуміти, що ми маємо справу з людьми, які, про це багато відео є, <laughs> навесні двадцять другого року аплодисментами зустрічали колони російських військ, всі ті кантеміровські дивізії, якраз якщо ми говоримо про Сумщину, які йшли через територію Сумщини, які грабували людей, так що просто, повірте, реально вбивали, стріляли, палили, а їм там хлопали от ці от тьоткінці, глушковці і суджанці. От, і ці відео, повторюсь, є в інтернеті, не проблема їх знайти. Але питання навіть не в тому, що там, типа, ну, як можна таких людей запрошувати до себе і як до них можна ставитись. Питання в тому, що просто, а куди їх дівати?
Тобто, може їх просто вивезти і, наприклад, відправити в якісь села в там, Сумський район, там з іншого боку, де живуть, наприклад, чимала кількість людей, наприклад, переселенців з тих таки прикордонних наших селищ, і тут їм привозять вот этих вот персонажей. І як вони на них мають дивитися, скажіть мені, будь ласка, і як вони їх будуть сприймати. Я вже мовчу, що, не дай Бог, якийсь конфлікт, оце точно буде рознесено російською пропагандою. З іншого боку, куди їх дівати? Там, будувати якісь, вибачте, там, не знаю, табори утримання, ну, це, по-перше, час, це ресурси, і знову ж таки, нафіга. Тому, чесно кажучи, може як піар-акція, просто щоб для західників сказати, от видите, які ми тут гуманні, і це все. В принципі, заявити ок, але з моєї точки зору нікого звідти вивозити не потрібно. Тобто українська влада дійсно, згідно Женевської конвенції, несе відповідальність за ту територію, яка наразі зайнята силами оборони України. Чудово! Давайте їм годувати, ну, щоб вони там з голоду не померли, хто там не виїхав, не втік. Давайте там пробувати налагоджувати якесь там мінімальне життя, ну яке там життя там можна налагодити, це очевидно. Але то, ну, годувати людей, щоб вони не померли. Все. Я вважаю, що от на цьому має сконцентруватися новостворена військова комендатура з центром в місті Суджа. Суджа, пробачте, бо українці кажуть Суджа, а русня каже Суджа. То давайте казати Суджа, тому що це більш по-українськи. Так от, цим займається новостворена військова комендатура, яку очолює генерал з дуже промовистим і крутим прізвищем Москальов. От тут, до речі, ставлю великий плюс, хороший тролінг, все супер. От. Але це все таке. Тепер найголовніше питання, власне, чи варто нам ставити під сумнів взагалі, скажімо так, те, що ця територія є територією Російської Федерації. Ну, про те, що ми не збираємося, звичайно, навіть пробувати брати до складу України ніякі шматки, так би мовити, староруської території, вже, в принципі, заявило наше ем зе ес вустами речника пане, пана Георгія Тихого. І це дуже правильне рішення, тому що нам не вистачало тільки, щоб рашисти розганяли, що ми такі ж самі, що ми окупанти і все остальне. Нам це не потрібно. Але от тут дуже багато людей, ну, я не кажу навіть про жарти на цю тему, і слава Богу, що вони є, і хай цих мемів буде ще більше. Але от, власне, величезна кількість різноманітних, навіть уже серйозних людей почало говорити про те, що а чому би нам не погратися в гру про народні республіки? Ну, те, чим ублюдки кремлівські займалися до двадцять четвертого лютого, коли вони нам там оголошували республіки відповідні, і потім, ви знаєте, вони включили до складу Росії. Але важливо те, що вони, грубо кажучи, давали таким чином можливість, типа не включаючи їх в Росію, оспорювати наш суверенітет над цими землями. Тобто, умовно кажучи, чи може словосполучення Курська Народна Республіка, чи Білгородська, чи будь-яка інша, стати більше, ніж мемом і якимсь таким, знаєте, усталеним жартом, а реальністю. Тобто, може нам дійсно попробувати провести якийсь там типу референдум, неважливо, що він буде фейковий, само собою, да? Чи там набрати три каліки, які там лишилися, щоб, <laughs> значить, вони там за щось проголосували, і потім з помпою оголосити, що ми визнаємо незалежність Курської Народної Республіки, от це от все.
Я вважаю, що ні, не потрібно. Чому? По-перше, тому що ну, це дуже приємно. Я розумію, що нам всім дуже хочеться цим рашистським тварям повністю повернути все те, що ці уроди десять років вже творять з нашою країною. Але ми маємо розуміти все одно, що ми дуже сильно залежимо від наших західних партнерів. Ми маємо розуміти, що, на жаль, наші західні партнери продовжують загравати з хорошими русскими, які є нашими ворогами і які обов'язково використають цей кейс для того, щоб боротися проти України. Я просто хочу зазначити, що хороші русські десь приблизно під кінець двадцять третього року остаточно зрозуміли, що їм в Україні нічого не перепаде, що завдяки спротиву громадянського суспільства ми не дозволили нашій прекрасній владі і манкуртам типу Подоляка і Ко віддати на поталу всю інформаційну, скажімо так, складову росіянам, а вони хотіли це зробити і намагалися і паспорти роздавати Невзоровим всяким і так далі. Але не вийшло. І вони зрозуміли, що українці їх не полюблять, і Київ не стане для них второю Москвою, правильною ліберальною Москвою. Не стане. Тому вони забили, ну не те, щоб забили на Україну, там є просто купа медіа-заробітчан, які продовжують заробляти на наших ідіотах, які їм забезпечують перегляди. Ну і, звичайно, ідіотах з телеканалів, які продовжують хайпувати, деяких ютубах, які продовжують е- заробляти собі перегляди на жерновах і всяке інше російської падалі. Але питання навіть не про це. Питання про те, що вони все одно глобально зрозуміли, що Україна їм не друг. І це дуже добре, і це прекрасно. Але вони, повірте мені, будуть перші використовувати будь-які подібні історії для того, щоб натравлювати і розділяти нас із Заходом. До речі, це на питання до того, як деякі казали, давайте от ми запросимо російську опозицію, хай вона приїде в цю Суджу і там оголосить там якусь правильну Росію. Да не приїде вона нікуди і ніколи цього не зробить. По тій простій причині, що вони є тими самими імперцями. Сучасна вся Росія і її еліта поділяється на дві, повторюся, категорії – чекісти і ліберал-чекісти. Ну от на даний момент ліберал-чекісти опинилися ні у корита, і більшість з них повикидали а, взагалі з країни. Але від того вони менш ліберал-чекістами не стають, і вони все одно хочуть єдиною неділімою, і України для них нема. Тому вони не будуть гратися в цю гру, тому що така гра є дійсно правильною з точки зору е, руйнування Російської імперії як такої. А жоден з тих російських ублюдків, які там всі ті Карамурзи і Ко, вони ніколи не будуть виступати за розвал Російської імперії. Я сподіваюся, ви це добре розумієте, друзі. Там союзників нема і бути не може. А зараз це прямо наші вороги. І це треба дуже чітко розуміти. Тому в цю гру ми теж зіграти не зможемо. Відповідно, головне питання, звичайно, постає про те, наскільки довго ми взагалі зможемо утримувати цю територію, якою вона буде і так далі. Ну, це питання військове, я його обговорювати не буду, хай про це говорять військові експерти. Я бажаю успіху нашим силам на всіх фронтах, які не тільки в Курську, ну, але там, раз уж ми говоримо про це, то в першу чергу зараз так теж бажаю, звичайно.
От, і тому я особисто вважаю, що нам треба дуже чітко давати розуміти всьому світу, що ми зайшли на територію Росії тільки тому, що ми змушені оборонятися від російської агресії, тільки тому, що з тієї там прикордонної смуги е, до нас летять ракети, артилерія, міни, заходять Д Р Г, які вбивають мирних мешканців і розстрілюють селян звичайних, я вже мовчу про напади на солдатів, це очевидно. Відповідно, чим далі ми зробимо ту саму омріяну Путіним санітарну зону, але на території Росії, тим безпечніше буде жити нашим людям на нашій території. Тому, звичайно, повторюся, всі ці жарти про Курськ, це Україна і так далі, це добре для нашої внутрішньої комунікації, ми можемо поржати, нам приємно, весело, але, звичайно, на міжнародному рівні ніяких розмов про те, що ми там типа збираємося якусь їх територію забирати, бути не може. А от. Наше головне завдання, з моєї точки зору, зараз полягає в тому, щоб всіма можливими способами доносити, що відбулося, весь треш для російської влади до простих, типа, росіян. Не в надії, що вони там щось зрозуміють і так далі. Для наше головне, наше головне завдання для нас полягає в тому, щоб росіяни перестали вірити в сакральність своєї влади. Як тільки вони перестають вірити і кричать, а король-то голий, а король-то не настоящий, а царь-то там не такой, о, от це те, що нам потрібно. Нам потрібно, щоб вони самі почали себе знищувати, щоб це почало рушитись, як це було колись там з вісімдесят шостого по дев'яносто перший рік, чи там умовно в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. І тому наше головне завдання – викликати в Росії оці відцентрові а, тенденції, які можливі тільки тоді, коли їх плебс перестане вірити своєму царю. Саме тому, до речі, Путін так мало говорить про всю цю курську історію, саме тому їх пропаганда так обмежує людей е, інформацію звідти <laughs> і, і на повному серйозі розказує, що, значить, та не так важно, хто там контролює територію, это ж не важно. У нас, ох, какая большая земля, а это что там, пару сел, похер. Ну, це те, що дійсно зараз несеться на їхньому телебаченні. Тому я ще раз повторюю, наше завдання – показати слабкість російської влади. Бо тут ще буде один аспект, як тільки їх елітка так звана побачить, що цар та слабенький, вона одразу почне шукати можливості його прибрати. Почнуться заговори, склоки, інтриги, а там і до табакерки не так далеко, як було з Павлуші Первим. От така от історія, друзі. Тому, враховуючи, що історія з Курськом явно має тенденцію до того, що вона стане сталою, тобто це не просто рейд на територію, це дійсно, і це, напевно, дуже правильно, спроба а, зайти і закріпитися на значному шматку, достатньо значному, щоб бути абсолютно релевантним з тою кількістю території, яку росіяни захопили у нас з жовтня дві тисячі двадцять третього року. І потім дійсно може навіть і торгуватися цією територією, чому би і ні. Хоча Росія, звичайно, може цілком пробувати і не робити цього. Це теж треба дуже чітко розуміти, і тоді нам треба ще більше буде думати, так що ж нам робити з цією захопленою на даний момент, чи скоріше зайнятою нашими силами оборони землею. Це важливі питання, друзі, тому що За хайпом і веселощами має йти чітка державна політика і, повторюся, закінчується вже другий тиждень початку операції в Курській області. Дай Бог, що ця операція буде продовжена, будуть нові операції. Я не знаю, де, як, це не моя парафія, я це не обговорюю. Але наше головне завдання – правильно розуміти суть подій. Ну от я спробував е, деякі дефініції, які мені здаються правильними, до вас сьогодні донести. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо це так, то, будь ласка, не забудьте його полайкати, підписуйтесь на канал Шоу Бісики, ставайте спонсорами нашого журналістського маленького колективу. І нас залишилось буквально там сто двадцять з копійками тисяч, щоб закрити нарешті наш гігантський збір на екскаватор для військового аеродрому на букву У в Черкаській області. Я вам пишаюсь, шановні глядачі, тому що фактично менше ніж за місяць ми зробили рекордний для нашого каналу збір. Тобто фактично він уже майже зроблений. Ви дуже круті, друзі. Давайте остання така маленька е- спроба, ривочок, і ми нарешті закриємо цю історію, а наші авіатори отримують дуже важливу техніку будівельну, яка допоможе зберегти життя людей, техніки і е- обладнання для нашої авіації. Дякую вам дуже за увагу. Побачимось, почуємось.